Ну, за 5 хвилин регламенту розповісти, що сталося в суспільстві, навіть 7, принципово змінює ситуацію. За півроку, мабуть, да, неможливо. Якщо казати про тенденції, то власне ситуація стала у суспільстві більш напруженою. Тут був опублікований власне, оприлюднений у «Дзеркалі тижня» опитування з приводу того, чи можливий соціальний вибух. Ну і всі тут, майже всі присутні, висловили з цього приводу, на мій погляд, соціологи навряд чи можуть його прогнозувати, вони не змогли спрогнозувати ні попередні дві революції. Падає, власне, довіра до влади, хоча, ну, на мій погляд, темпи трохи зменшилися, але просто вона вже, ну, досить низька, і це деяка загальна закономірність, чим нижче, тим нижче вже темпи падіння, тому що вони як відносні розглядаються, це така математична закономірність. Щодо прем'єра, то він, на відміну від всіх інших прем'єрів, не отримав кредиту довіри з самого початку, і якраз ставлення до нього не так суттєво змінилося, воно приблизно на тому ж рівні, яке було. Я хотів би ще сказати, що взагалі-то ситуація трохи краща, ніж вона нам здається, через те, що раніше, там у 2013 році, не було такого висвітлення в засобах масової інформації різних наших проблем, там корупції і так далі. Дослідження корупції показали, що корупція реально трохи зменшилася. На жаль, це дуже невелике зменшення, але люди впевнені в тому, що вона суттєво збільшилася. Щодо довіри, довіра до політичних партій взагалі теж досить суттєво впала. І якщо брати рейтинги, то щодо рейтингів, то, власне, рейтинги багатьох політичних сил, ну, зрозуміло, що, ну, рейтинг Народного фронту вже впав до цих півроку і далі вже йому, ну, майже нема куди падати. А за його рахунок рейтинги інших політичних сил трохи зросли, але, в принципі, Крім ну, Юлії Тимошенко, яка трохи відрізняється від інших, і в неї краща позиція, її риторика з приводу тарифів виявилася більш ефективною, ніж інших представників політичних партій. І трохи краща ситуація, хоча не дуже відрізняється у Олега Ляшка, але в принципі вони всі, ну, у рамках похибки вибірки. Ну, можливо, зараз, от за нашими даними, перше місце в партійному рейтингі займає Тимошенко, в неї значуща різниця з другим місцем Порошенко. В нього трохи більше, ніж у інших, але ця різниця практично незначуща, і всі вони приблизно на тому самому рівні. Єдине, що я хотів ще додати, що у соціологів додалася дуже складна проблема. В нас різні рейтинги завжди відрізнялися, і це викликало у журналістів і у суспільства різні підозри про те, що ті чи інші соціологічні центри куплені, дають неправильні дані і так далі. А і ці фактори, які їх розрізняли, це час дослідження, які знакові події могли бути, це сам список, який поки партії не зареєстровані, то ніхто не знає списки, і кожен робить різні списки. І третє – це місце в списку і попередні питання, які є. Ну, з нашої точки зору, їх треба завжди ставити на початку анкети. Але зараз додалася дуже суттєва зміна – це як ми досліджуємо Донбас. Різні соціологічні центри по-різному зважують, чи от беруть результати по Донбасу в різні пропорції. Скажімо, дані наші останні відрізняються від даних Центру Разумкова, тому що ми <coughs> опитуємо ту частину Донбаса, коли мова йде про рейтинги, яка контрольована, і беремо їх з тою вагою, яку вони мають по даним ЦВК зареєстрованих виборців в останніх виборах. Щодо, скажімо, центру Разумкова, то він теж опитує контрольовану частину, але зважує їх взагалі на долю Донбаса, яку він мав у 2013 році, тому в них Донбас вдвічі більше. І тому, мабуть, нам треба більш чітко писати про те, з якою вагою ми робимо, і, можливо, давати ці ваги для того, щоб колеги могли перераховувати. Треба щось з цим робити. Дякую.